Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України, і нам прийшла посилка. Посилка з України. Укрпошта.
Угу.
Ми вже відкрили, я все розложила, точніше Віті. І хочуть вже хлопці відкрити. Замовила, щоб е, наші рідні.
Мам, перший раз.
Е,
Мам, перший раз тут прийшла.
угу. Не перший раз. Е, така абетка букварик.
Прийшла із України.
Ні, не перший раз. Відкривай, Тимофій, давай відкриємо зараз. Я замовила, щоб вони вчили букви. А Віті туфлі.
І ще тут хіба?
Далі, дивіться, такі ще зошити, щоб писати букви. Супер, супер. А, я дуже дякую. Я хочу їх, щоб вони файно вивчили букви. Тимофій то вміє і вже майже добре читає.
А, знаю.
Читає вже, але... Бачите, класно. Це почепити на двері. Угу. А я ложи на столик і, і вже хлопці всі ж пішли туди. Будуть писати, вчитися файно. Ну, я їх і так, я їм просто шукала в інтернеті, роздруковувала, і так вони вчились. А це дуже класно. Це і малювати. Це Єфремус буде. Різне таке цікавеньке. Так. А, і ось такий буквар. Маленькі такі знайшли. Я теж замовила, попросила, щоб файно все читали. Дивіться, це дуже класно, тому що ти в інтернеті все не знайдеш, так знаєш. А це супер. Я задоволена. Будемо вчити букви, їм цікаво. Так, то це ось таке. А ось такі Віті туфлі вже покажу ближче. Купили. І покажу ще футболочки. Так, дивіться, ось такі футболки. Це на хлопців. Це на Вітю. Такі оливкові, а ці трошки так як темніші. А, це така сама, о, кольором темніша. А я думаю, це дві таких самих, одна мені буде, одна Віті. Це вам такі футболочки.
Обожаю такі.
Да? Клас. А, ще зараз покажу, да, да, да. І це голуба, це буде мені, Віть, футболка. Бо це, да, жіноча така для мене. Дивіться, така.
Красивенька. І ще що хотіла, щоб прийшло. Ага. Що? Да, цукерки.
Какі.
Цукерки.
Ну, а де га?
Поміряй на Тимофійко.
На, поміряй.
Вже прийшли такі босоножечки ортопедичні. Спеціально, щоб вище. Я буду старатись і взувати в хаті. Звісно, він дуже любить розуватися в хаті. Він якось навчився, заходить і зразу скинув. Але потрошку, потрошку, щоб з ножкою було краще його. Ну, лікарі кажуть, тут все добре, але я вирішила перестрахуватися. Замовила такі. Тимофій, покажи нося, обернись.
Яків. Ну.
О, клас. Ще її поутюжить. Красавчик.
Палку.
І ще ж дивіться, ще цукерочки нашенькі, як я їх люблю.
І багато?
Саме головне ромашка. Мої улюблені цукерки. Люблю ще корівку таку оранжева і дуже люблю ще стакан молока. Ну, я різні люблю, але це з таких з улюблених. Ще Вітя любить дуже ці. Я колись теж дуже любила, але щось зараз уже. Ох, як давно ці їли.
Все, добре.
М-м, смакота. Так, ось така посилка.
Палка, палка.
Що там, Тимофій, цікава штука, да?
Велика, велика.
Так, вчить собі а, букви І.
А, Б, В, Г.
А тут дивися, геть всяке, вчимо слова, вчимо звуки та геометричні фігури, алфавіт і цифри у віршиках.
А Y.
Знайди літеру та цифру. Давай, ну.
Зараз дізнаємося, як ти запам'ятав літери та цифри.
Ти.
Натискай на кнопку. Знайди, де м'який знак.
Який знак шукай?
Спробуй ще.
То ю.
Знайди, де м'який знак.
О, правильно.
Вірно. Знайди, де це.
Це, Ц. Добренько дивися.
Я то знаю.
Не спіши.
Хм.
Я, яке слово на цю? Ну, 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 не нажимай.
А да.
Чого ти геть з самого початку почав? Треба було знизу, воно там близько знизу.
Ну.
О.
Знайди, вірно. Знайди, де К.
К, мабуть, Q, буква Q.
Ага.
Ну, будуть їм цікаво, згадують хай букви.
І. І. І.
Молодець. Пам'ятаєте цю пісню?
Ага.
У нас була похожа така абетка вдома. І отак на Якову виглядає футболок, футболочка.
О. Добре.
<laughs> Ну, які сильні.
Мы, мы всегда ее включали. Мы, мы всегда ее включали.
Угу.
Не, не ведмедику, там не ведмедик. Там ведмедик.
Да. Вже є чим забавлятися.
Та сама.